Я спілкувалася з багатьма жінками, які насправді є фантастично професійними, і часто я у них запитувала, навіщо ви це робите? Просте дуже питання. І в більшості випадків жінки відповідають на це питання, тому що я відчуваю обов'язок. А коли ми ставимо це питання чоловіку, то рідко набагато виникає слово обов'язок, частіше виникає питання для самореалізації, це мої амбіції, це мій розвиток. І мені здається, що жінки в невеличких медіа, в прифронтових регіонах все частіше беруть на себе більше і більше саме через ось це відчуття обов'язку. Вони відчувають себе зобов'язаними тримати команду, вони відчувають зобов'язаними продовжувати робити якусь роботу, і вони ставлять на друге місце історія про власний розвиток, вихід із цієї маленької компанії, перехід у велику компанію. Вони все ж таки надають перевагу цьому. І для мене в цій історії важливо, щоб якщо жінка відчуває цей обов'язок і якщо вона відчуває цю потребу, то необхідно зробити так, щоб там з'явились ресурси.